Перед сном не поспішай. Прийми цей маленький букет, він для тебе. Можливо, саме сьогодні твоєму серцю так потрібно трохи тепла і тихе слово від Бога. Перш ніж закриються очі, скажи йому ці три фрази. Вони працюють, як ніжний бальзам для душі. Ті, хто промовляє їх щовечора, засинають у Божому світлі і прокидаються з новою надією. Перше. Дякую, Господі, дякую Тобі за цей день, за мир під цим дахом, за хліб на столі, за те, що Ти зберіг нас сьогодні. Дякую навіть за випробування, бо через них я вчуся довіряти Тобі. Дякую за Твою присутність поруч, навіть коли я мовчу і не знаю, з чого почати молитву. Друге. Прости, Господі, прости мені мої гріхи, свідомі й несвідомі. Очисти мою душу від злості, страху, тривоги. Я віддаю Тобі все, що тисне на серце, те, що носила в собі роками. Зніми камінь із душі, Господи, дай силу відпустити те, що ранить, щоб завтра я прокинулась із чистим серцем і світлими думками. Третє. Бережи, Господі, коли я засну, покрий мене й мою родину Твоїм світлом і миром. Пошли ангелів, охоронців, стояти біля кожного ліжка, щоб жодна темрява не торкнулася нас, ні тілом, ні душею. Хай відпочине тіло, а душа зануриться в Твою любов і тишу. Бо я знаю, наш завтрашній день у Твоїх руках, а з Тобою наш дім під найміцнішим покровом. Господи, я люблю Тебе. Дякую, що навіть уночі Ти не спиш, а пильнуєш нас. Якщо ця молитва торкнулася тебе, можеш написати в коментарях «Амінь». Кожне «Амінь» сьогодні відкриває двері Божого миру для тебе і твоєї родини. Якщо хочеш, поділися цією молитвою з тими, кого любиш. Нехай і їхня ніч буде під Божим захистом і теплом Його любові.